Всім привіт! З вами cybermanen. Я вітаю вас на своєму каналі. Я вітаю вас з Парижа біля Adidas Арени, де проходять Worlds зараз. І тут навіть всякі постерики висять, і я вам потім десь ставлю, покажу. Сподіваюсь, мене чутно, бо тут доволі шумно і сильний вітер, але ну вже як є, зато з гарненьким фоном. І на цьому тижні ми поговоримо про чвертьфінали, в яких нас змагались чотири китайські команди, три корейські команди та команда з L C S FlyQuest. Тож, давайте починати. І почнемо ми з першої серії в Quarterfinals, де в нас змагалась топ три китайська команда L N G та топ чотири китайська команда Weibo. І, якщо чесно, я була вражена L N G після швейцарської стадії. Вони вийшли з швейцарки з рахунком три нуль і показали доволі хороший результат, хороші ігри. Тому я думала, що вони все-таки доволі легенько виграють цю серію, але не сталося, як гадалось. Вони її програли з рахунком один три. І перша гра почалась доволі рівно, але таким одним дуже гарним моментом був телепорт від Бріза на Гнарі, коли він зробив телепорт на ботлейн і просто моментально після цього застанив трьох людей. Fight вийшов все одно рівним, ніяка команда не отримала перевагу, але подивіться, як феєрично це виглядало.
Tarzan as well, so there's going to be three members here.
Tarzan's on his way. Breathe in good. Wallop triple stun with the Mega Gnar. L N G thinking about the dive. Breathe dives back in. The damage going down onto Christmas. He's able to dash away. Suppress on Gala.
Ну і вирішальним моментом, де Weibo все-таки отримали перевагу в цій грі, це був барон. Weibo просто засетапили неймовірний vision на верхній частині мапи. Для L N G це була просто суцільна темрява. І не дивлячись на це, L N G все одно вирішили піти забирати дракона, думаючи, що Weibo, ну, не підуть просто так на барона. Але Weibo такі, ну, окей, і пішли на барона. І вони його швидесенько, легесенько забрали. І до того ж всі просто в п'ятьох змогли повернутись назад. І після цього вже дуже легко закрили гру. Друга гра вже в нас з самого початку була бенгером, хоча б через те, що у нас на міду був меч Йони проти Аврори, які просто постійно в бані. Тому дуже цікаво було на це подивитись. І гра дуже добре пішла для L N G. Вони е, просто мали дві, здається, три-чотири тисячі переваги в золоті, шість grubs Геральда, і не дивлячись на всякі трюки е, від Лайта, який просто сайдстепнув root Леони, там моментально просто заклензив ульту Сежуані і вижив. Це все одно їм не допомогло, і L N G були в дуже великій перевазі в цій грі. Але далі Weibo все-таки трошки вийшло повернутись в гру завдяки просто неймовірно крутій комбінації ульти Амуму і ульти Аврори. Вони там ще зверху ще й ульту Рената кинули, щоб просто точно. І в них вийшло а, виграти fight, але вони зайшли задалеко, намагаючись спушити базу L N G, І все-таки програли цю гру. Там L N G далі знову забрали барона, знову виграли fight, і, не дивлячись на відкриту базу, все-таки змогли закрити цю переможну з початку для них гру.
They still have mid lane priority here. They're trying to force them off.
Hang goes in, Tarzan dives forward as well with the Curse of the Sad Mummy between worlds. Now Hang doesn't have a way out. Hostile takeover hits on two on the back line. Zika's trying to join up with his team as L N G begin to hail the retreat. Light continues to rain arrows into the back of Weiwei, and he's
А от третю гру можна поділити вже на три етапи. Першим етапом було, боже, який stomp від Вейбо. Ну просто вони не можуть програти цю гру. Просто подивіться на цю ульту від е, Шаху, ульту Оріани в чотирьох людей, яка подарувала їм три кіла. Просто неймовірно було на це дивитись.
Crisp flashes in, they're looking for more Twisted Advance. Paranoia on the back line, but the shockwave is absolutely massive. Xiaohu finds four, Wei walking away wounded, but I don't think there's another way for him to go home.
Ну і другий етап це було, як так вийшло, L N G забрали барона, як так вийшло, L N G виграли fight, знову забрали барона, в них вже п'ять тисяч переваги, вони вже відкривають базу Вейбо, ну вже no way Вейбо зможуть це виграти, бо L N G вже настільки попереду, не дивлячись, що Вейбо була така хороша початкова гра. Ну і третя стадія: Вейбо все-таки виграють цю гру. А знаєте, як вони це зробили? Вони взяли майстер-клас від E U і пішли просто фліпати барона. Але на відміну від E U, вони дуже добре відіграли fight, все-таки забрали барона і змогли закрити цю гру. Бачите, які повчальні уроки від наших європейських команд. І в четвертій грі вже не було ніяких цікавих поворотів, це вже був stomp від Вейбо. І, ну, крім одного невеличкого моменту, де Йоне просто дав ульту в трьох людей і вбив їх. Е, Просто Йоне момент, красота, подивіться на це.
Yagami for a reason. There's a death note with your name on it, L N G. Scout looks for the Fate Sealed and manages to turn the fight around.
Але через хвилинку буквально L N G знову програли fight, і Вейбо все-таки закрили цю гру і виграли серію з рахунком три один і пройшли в півфінал. І взагалі серія була дуже цікава завдяки тому, що вони просто дуже багато файтились. Просто на перших хвилинах це була дуже така насичена серія. Було багато lane swap ів, там якихось барон flip ів. Дуже круто, рекомендую це передивитися. А далі поговоримо про дуже цікаву серію, яка в результаті була насправді не такою цікавою, як би мені хотілося. Це топ один корейська команда Hanwha Life проти топ один китайської команди B L G. І у Hanwha Life вдалося виграти першу гру, але це все, що в них вдалося, оскільки останні три гри виграли все-таки B L G.
І якщо перша гра була все-таки доволі близькою, то в другій грі це вже був настільки stomp від B L G, щоб ви розуміли, на п'ятнадцятій хвилині у Hanwha Life не було нічого. Нуль кілів, нуль таверів, нуль просто грабс, Геральда, драконів, нічого в них не було, настільки це було жахливо. І до того ж Найт на Йоне це був просто монстр. До речі, подивіться на цікаву таку інтеракцію ульти Йони і ульти Скарнера. Виглядає доволі прикольно.
Pretty tanky, and now the charm comes in. There's the knock-up. They look to blow them up, and Knight into the impale, but it does not matter. The damage had already happened.
Але все-таки видно, що змагаються просто топ-команди, бо подивіться просто на ці макро-моменти, де Делайт просто став перед Дораном, щоб йому не могли збити Т П, щоб не збили йому просто темпо. Ну, клас.
They're trying to delay it because Dragon is in twenty seconds. So if they can deny the back once again, Delight doing a great job of blocking the...
І третя гра вже не була настільки стомпом, і Hanwha Life навіть мали е, деяку перевагу на початкових стадіях гри, але все швидко змінилось завдяки просто неймовірному снайпу від Елка на Еш, який заснайпив Делайта, і Зека, який все час був в Геральді, був е, вимушений врізати стінку, щоб вилетіти з Геральда. І після цього B L G просто легесенько е, зачистили цей fight.
Gold that is able to be picked up as Arrow going to connect, and the immediate collapse comes down.
Oh, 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 oh.
Delight just didn't know what hit him. Cyclone comes on through. Now Peanut's going to join the Paranoia is going to be there. The fear. It goes off its own. Looks at that back line. It's a great sidestep, and the ulti comes through from the full health Zeri. And oh dear, we may need to certify this. Doran is going to drop the lamppost on them a bit. He's got other things to say. It's a decent counter strike, but is it going to be enough? He does.
І далі вже в Hanwha Life не було шансу, і B L G знову виграють гру. Ще були такі дуже цікаві моменти з дашами в цих іграх. Наприклад, е, в одному моменті Он дашнувся просто в ту секунду, коли Зека на Сайласі намагався дашнутись в нього, щоб добити, і тому вижив.
Doran trying to exit this fight as Zeka is just getting thrown around like a ragdoll.
Також був момент, е, коли Джакс і Ракан через стінку просто своїми дашами помінялись позиціями. Е, Доволі прикольно виглядає.
Same thing against H L E, and they have wrapped around.
Oh, Doran. Oh, the switch of positions.
Okay.
That was...
І в останній грі у Hanwha Life уже така перевага, там просто Сайлас у них монстр, п'ять тисяч переваги в золоті, вже точно має бути гра переможна для Hanwha Life. Але не повірите, що сталося. Звісно ж, мій улюблений Барон Фліп, де обидві команди помирають і залишається там Пінат на одному H P, і вже немає переваги в золоті для Hanwha Life. І вже через декілька хвилин там B L G забирають барона і пушать Nexus Hanwha Life. Ось так от доволі сумно вийшло.
Будь ласка, можуть команди, які я люблю, перестати йти робити барон flip, коли не треба? Коли треба, можна, але коли не треба, не треба. Але, якщо чесно, навіть перший барон, який Hanwha Life все-таки змогли забрати, це був доволі такий сильний flip, і там просто Шун доволі погано зіграв, він натиснув ульту Кіндред, щоб барон не помирав, і він натиснув smite, поки барон ще був в ульті Кіндред.
To the pit. Viper still so incredibly healthy as in they go onto the Lamb's Respite. The Baron is included in this one, but it's kills now.
Xun's dead!
Xun is dead, and the Baron.
Xun's dead!
Тому тут так він доволі не дограв, і тому Hanwha Life все-таки змогли забрати цього барона, але другий раз flip не вийшов. Ну і Hanwha Life нас покидають. Але на прощання з командою, яку я дуже люблю, покажу вам такий от гарненький момент. Зорепад з Галіо, де справжній Галіо і Сайлас, який вкрав ульту Галіо, натискають просто синхронну ульту, практично в одне місце. Перфекціоністам дивитись обов'язково, дуже гарно.
The Kindred locking down the Drake is now Doran, decent position, double circles, oh. Double Galio's.
І ми переходимо до дуже крутої серії Top Esports проти T один. І, ну, якщо у вас є час, подивіться, там всього-навсього три гри, бо це був рахунок три нуль, і виграли T один. Якщо ви ще не вірите, що T один мають просто якийсь неймовірний баф на Worlds, то подивіться цю серію і ви переконаєтесь, що це правда. Просто неймовірна серія від T один. Так, так, від, від T один, від T один. Тут зірочки, правда, не вистачає, але від T один. Ну і серія в нас одразу починається з Бенгера, там просто вищого рівня. Та куди ти, трамвай, їдеш? Ну, мені відео знімати. І серія почалась у нас, звісно ж, з Бенгера. Це просто League of Legends вищого рівня була ця гра. Обидві команди грали просто неймовірно, неймовірне макро. Але я вам скажу, T один все-таки були трохи стриманіше. І для Top Esports потрібні були файти, а T один їм ці файти не давали. Тому Top Esports просто при будь-якій можливості намагались іти забирати барона, щоб T один прийшли до них і вони отримали все-таки цей файт. Але у них не вийшло. Перший файт на бароні вони програли. Ну і другий барон для Top Esports був просто фатальний, оскільки там просто така неймовірна ульта від Керрі на Барді прилітає, який, до речі, грав на своєму новенькому гарненькому скіні. І після цього залітає просто Онер і краде цього барона. І отак от перша перемога для T один.
Immediate stun, four K getting lower, bullet time there. Beautiful Bard ultimate. Zeus now gonna look to follow through the damage. Cosmic Binding is clean. JackeyLove down, Baron down! T one get the fight!
They get the Baron, they're looking to take everything from Top Esports in game one.
Ще б хотіла вам показати, як неймовірно Зеус використав відсутність віжена. Коли його просто майже оточили Top Esports, він флешнувся через стінку, де в них немає віжена, і по такому невеличкому коридорчику пройшов кущ і все-таки зміг зробити телепорт. Дуже гарненько.
Incoming, Zeus, there should be no way out of this one. The recall. A hope, a dream, the flash as well. Maybe a bit ambitious. Mako! He doesn't know! He thinks he got out! The genius play!
І загалом дуже гарний перформанс від Зеуса в цій серії. Е, Він ще на початку гри зробив дуже класний flash на Каміл, щоб зупинити е, стрибок Трістани. Це їм kill не дало, бо Трістана все-таки змогла зайти під е, tower, але все-таки неймовірний play.
Mid.
From Oner.
Trying to keep this pressure up. Flash in! The full commit. Faker can now follow as well. They've got the stun to follow, but Creme locked up.
І друга гра — це було просто щось. T один закінчили цю гру з рахунком по кілам п'ятнадцять до нуля. Top Esports не змогли забрати ні один kill. І я вам скажу, на початку не виглядало, наче це stomp. Але в мене таке враження, наче T один просто знає якусь е, команду для League of Legends Motherlode, де у них просто рандомно спавняться гроші. Бо ти дивишся, а в них у кожного просто члена команди перевага по золоту, хоча нічого такого, наче вони і не роблять. Але вони просто настільки добре контролюють мапу, настільки добре мають темпо, що вони постійно в перевазі. Ну і вишенька на торті в цій грі — це був fight на бароні, де T один просто зробили ace, не втративши ні одного члена команди. Там Керія на Ракані просто так літав е, через всю команду Top Esports, просто дуже гарно. Ну і після цього вже Top Esports не могли ніяк повернутися в гру, і T один закрили цю гру. І кожна гра була все краще і краще для T один. Третя гра — це вже був абсолютний stomp з самого початку. І що саме цікаве, там був Керія на Пайку. Дуже круто це бачити. І він вже був дратуючим для Top Esports з самого початку. Він е, на початку гри бафнув, бафнув, хукнув синій баф від джанглера Top Esports, і синій баф заресетився. Невеличке темпо для T один, і його хуки просто попадали і попадали. Подивіться просто, як він хукнув серед міньйонів Кайсу, натиснув ульту, щоб його стан е, Кайсу застанив і подарував kill Гумаюсі. Просто муа.
Striking back in this crucial game three.
The second kill plus, they can keep pushing.
Another hook. Carry's not done. JackeyLove's out of tools. Going to the depth. No, it's clean! This man plays Pyke.
А сам Гумаюсі, до речі, за всю серію, не за гру, а за всю серію ні разу не помер. От такий от від нього майстер-клас. Дуже круто це бачити. Ну і Top Esports намагались трохи повернутись в цю гру, там якісь піки трохи робили, але T один вже настільки домінували, що вони легесенько все-таки закрили цю гру і серію з рахунком три нуль.
Тож, якщо ви ще не вірите в баф T один на Worlds, то саме час повірити. Мені дуже цікаво, що ж буде далі, бо далі, спойлер, вони будуть грати проти Gen.G, що, мабуть, найважчий опонент буде для T один з усіх, що можуть бути на Worlds. Тож побачимо, що складеться далі. І далі ми поговоримо про FlyQuest проти Gen.G. І здавалось би, це має бути просто stomp від Gen.G. Там навіть один чувак в Тіктоці був, який сказав, що якщо FlyQuest виграють хоча б одну гру, то він побриється на лисо. Він побрився на лисо. Ну і вгадайте, хто виграв першу гру з рахунком чотирнадцять кілів до трьох і просто неймовірною домінацією. Правильно, FlyQuest. Вони взяли Серафіну для квада на мід, і е, Серафіна мала неймовірний impact, особливо на початку гри. Там просто його ульти летіли е, просто завжди туди, куди треба, і вони мали stomp з початкової стадії гри. Там була невеличка проблема для FlyQuest на бароні. Вони то барона забрали, але вони трохи померли і втратили темпо, що дозволило Gen.G забрати три тавера з Gold Bounty. І через це в них барон вийшов негативний. Але Gen.G це не спасло, оскільки FlyQuest уже настільки домінували, що в них вдалося все-таки закрити цю гру. Щоб ви розуміли, наскільки це потужно і вражаюче було, просто згадайте, що Gen.G – це топ один команда в A W S Power Rankings, а FlyQuest – це тринадцята команда. Тому, але, звісно ж, не все так просто. Gen.G все-таки змогли виграти другу гру. Там Чові собі на мід обрав Касадіна, і він просто був жахом для FlyQuest. Подивіться, як він просто пережив цей е, gank, і не просто пережив його, а ще й отримав kill.
As Chovy here in mid lane might just find himself on the receiving end of a snowball, but considering he's level seven, he can still buffer through that knockoff. But nice shockwave coming out from Quad. Surely they get this kill! No!
Там ще з цікавого у FlyQuest був е, Inspired на Нуну, і він трошечки далеко заходив. От е, в попередньому кліпі ви бачили, як він залетів, е, намагаючись зловити Чові на міду, а потім він через декілька хвилин намагався зробити те саме з Пейзом, але Пейз отримав triple kill. Не дуже вийшло.
The arrow misses. He is going to be able to survive as a result. If we're going to see Inspired looking mid.
Finds a knock up onto Peyz, but Canyon's here to peel for his A D carry. Redemption summoned up, Inspired, just shot to pieces.
Whoa!
Gen G grabbing one kill already, and Canyon ain't gonna drop. Peyz finding the D P S in this one as Kiin's ready to jump in to make it three.
Тож це була домінантна перемога для Gen.G, і вони зрівнюють рахунок. Але FlyQuest теж не здаються і показують нам цікаві піки. Там Бвіпо е, обрав собі Ургота на топ. І для Gen.G третя гра вже почалась погано, бо вони намагались зробити dive на боті, але Бвіпо просто спасає свій ботлейн, зробивши телепорт на бот, і не просто спасає їх, а ще й отримує double kill. І просто подивіться ще на цю реакцію від Бвіпо.
Get back up there and catch this. Let's watch it one more time.
So the commitment from Canyon was way too deep. Like, he's stuck underneath the tower. Chain C C, they don't quite have the damage, and he's forced to flash away as the T P comes in from Bwipo. This, at this point, you're thinking, oh, Bwipo might be in danger. Good block, body blocking comes in from Massu, but that E from Peyz to reposition ended up being his death sentence. The Ignite was held on to. The barrier comes through.
What an engage.
The double knock-up into Q. Beautiful follow-up from Busio as seven hundred gold goes into the pocket of Massu.
Beautiful redemption for Busio. Isaac, you talked about it in game.
І вирішальною точкою для перемоги в цій грі е, FlyQuest був такий момент, де Gen.G вирішили їх дуже далеко зачейсити в ліс FlyQuest. І <laughs> там вийшов момент просто "Call an ambulance, but not for me".
Inspired went back to the base to heal, but now Masu's got to be careful. There's your use of that cleanse from the Mikael's. As again, Gen G continue the chase, but Masu's unstoppable. Lehends went in too far. Sap shoots out of the wall, and Kiin's got to be careful. So much pressure, but it's not enough. Masu!
Uh, call an ambulance! Call an ambulance! But not for me.
І FlyQuest виграли цей fight і забрали барона. Там навіть ще дуже гарненько е, Бвіпо на Урготі заснайпив е, Сайласа, який намагався втікти, але не вийшло.
Damages in with the grenade over the wall. Chovy's death is going to be certain.
Але дива для західної команди все-таки не сталося. Gen.G все-таки виграли наступні дві гри і виграли серію з рахунком три два. І е, в четвертій грі там FlyQuest пікнули нормальні піки, і вони вирішили, щось воно не йде. І вони вирішили в п'ятій грі трошки пікнути цікавинки і взяли Сета на топ і Фідлстіка на jungle. Їм це не допомогло, але у Сета там був дуже веселий час в п'ятій грі. На восьмій хвилині його заганкали вже третій раз, і він всі три ганки дуже майстерно пережив. Ще там був дуже класний Ксанте момент. Я знаю, ви це любите. Там е, чомусь ботлейн FlyQuest вирішили, що вони можуть е, підходити доволі близько до башні, де стоїть Ксанте, і Ксанте такий: "Окей", і зробив kill на Масу один проти двох.
Rough time, but ultimately he's still in a fine position, has the level advantage, hasn't died early.
Oh, Kiin, nice use there of the knockback. Massu gonna be forced to use that first summoner spell to try to get away. Kiin's coming in for the one v two, He knocks him back.
Ну і вирішальним моментом, який все-таки закрив Gen.G цю гру, це був Барон Фліп. Ну окей, можливо, мені потрібно перестати називати це Барон Фліп, я не знаю, можливо, я просто недостатньо знаю League of Legends, але, мабуть, для FlyQuest це все-таки було необхідно, бо вони були не в перевазі, і вони пішли на барона, і я скажу, в них майже вийшло, бо Gen.G довго не розуміли, що FlyQuest все-таки забирають барона, але все ж таки вчасно зрозуміли, виграли fight і все-таки закрили цю гру. Ну і далі нас чекають півфінали. І півфінали у нас будуть, ну, не такими цікавими, як би хотілося, оскільки в нас будуть грати дві китайські команди один проти одного і дві корейські команди один проти одного. Це B L G проти Weibo та T один проти Gen.G. Але це означає, що фінал у нас точно буде китайська команда проти корейської команди. Тому цікаво. Але що мене цікавить найбільше, це як же вийде гра T один проти Gen.G. Що переможе? Дякую. Але мені цікаво, що ж все-таки переможе T один, які просто дуже важкий час мають, коли грають проти Gen.G, і їм важко їх перемагати, але вони все-таки мають Worlds Buff і мають неймовірну форму. Чи переможуть Gen.G, які мають таку тенденцію трошки choking на Worlds, але все ж таки вони доволі сильна команда і все-таки виграли M S I в цьому році, тому подивимось. До речі, батл B L G проти Weibo теж може бути доволі цікавим, оскільки Weibo в минулому році змогли здійснити неймовірний run і дойти до фіналу, і вони мають можливість зробити це ще раз, але для цього їм все-таки треба перемогти топ один команду свого ж регіону, тому подивимось, але це буде неймовірна underdog story. Тож, на цьому в мене все. В мене закінчилось сонце, і я дуже змерзла, тому будемо закінчувати. На наступному тижні вже поговоримо про півфінали і, ну, все. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі. Це Телеграм, де я пощу всякі цікавинки, новини і всякі чутки, всяке таке. А також підписуйтесь на мій Інстаграм та Тікток. В Інстаграмі зараз пощу контент з моєї подорожі в Париж і буду постити все, що там буде відбуватись на півфіналах. Тому е, обов'язково підписуйтесь. А на цьому в мене все. Бувайте!
Juju Stroll.
Блядь.